Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Найгарячіша тема доби. Що відбувається на Сумщині? Кадиров нахабно заявив про захоплення села Рижівка, що неподалік кордону з Росією, і показав кадри боїв. Але є один нюанс. В Україні теж не змовчали і розповіли, що відбувається насправді, відповів навіть президент Зеленський. Тож, яка ситуація на Сумщині насправді, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В ніч проти 10 червня глава Чечні Кадиров заявив про бій під Сумщиною та захоплення рашистами українського села Рижівка. Його заяви швидко рознесли і пропагандистські ЗМІ.
Кадыров заявил об освобождении российскими силами находящегося на границе с Курской областью села Рыжевка, первого такого в Сумской области Украины. ВСУ, по его словам, понесли значительные потери.
Ба більше, Дондон опублікував відеоролик, де його бойовики нібито показують таблички «Рижівська бібліотека» і «Рижівська сільська рада». Село, в яке нібито зайшли окупанти, розташоване просто на кордоні з країною 404. Втім, була висока ймовірність, що це чергова ворожа ДРГ, а не «Велика побєда тік-ток войск». Власне, як і з'ясувалося згодом, це була добре спланована чергова провокація, у якій і задіяли тік-ток війська, таланти яких давно усім відомі. У Генштабі вже заявили, що окупантів у цьому селі немає.
Забігаючи, так мовити, наперед, хочу зараз сказати, що у селі Рижівці Сумської області ситуація контрольована. Заяви про те, що нібито там російські війська, вони не відповідають дійсності. Рижівка контрольована Україною, там немає ніяких російських військ.
Втім, також у Генштабі визнали, що російська ганчірка встигла повисіти на одній із будівель, адже тік-ток військам десь потрібно було сфотографуватися для звітності Кадирову. Речник Генштабу також пояснив, як так вийшло.
Скажу, що учора на одній з будівель у Рижівці нібито з'явився російський прапор, російська ганчірка. Мало того, що цей прапор з'явився, він був замінований, і Збройні сили України розуміли, що це може бути замінований прапор, це може бути така смертельна провокація від яких-небудь російських диверсантів чи, можливо, від когось, кого підкупили російські окупанти. І тому із застосуванням дронів, із застосуванням новітніх технологій було розміновано, було збито цю ганчірку. Більше у Рижівці російської ганчірки немає. Інформація про те, що нібито у Рижівку заходили якісь підрозділи російських військ, вони не відповідають дійсності. Зараз ідуть перевірки і з'ясування. Поясню специфіку села Рижівка. Воно знаходиться, воно відділено від так би мовити, по-перше, знаходиться на кордоні, державному кордоні, в смузі державного кордону. Напроти нього таке російське вже горезвісне селище Тьоткіно. Думаю, що наші глядачі про нього чули. Від території України Рижівка відділена річкою Сейм і лісами. І тому, скажімо, через це дає змогу інколи російським диверсантам оперувати у цьому районі. Але проводяться активні контрдиверсійні заходи. Скажімо, так само хочу відзначити, що у смузі, де знаходиться Рижівка, відбувалися евакуації населення. Це проводиться по всій лінії державного кордону з країною-агресором. І Україна контролює кордон, тим паче контролює кордон на Сумщині. Підстав для паніки жодної немає. І всі заяви російських окупантів і всі відео, які вони розповсюджують, нібито говорячи, що це Рижівка, є просто спробою підірвати спокій громадян, посіяти паніку і нібито заявити про присутність там на Сумщині російських військ. Це не відповідає дійсності, тому довіряйте Генеральному штабу Збройних сил України, довіряйте тільки перевіреній інформації, а не російським тікток військам.
Зрозуміло.
Інформацію про російські війська на Сумщині категорично заперечили і у Держприкордонслужбі. Зокрема, речник ДПСУ Андрій Демченко заявив, що за останній період кількість спроб заходу ворожих ДРГ і боєзіткнень з такими групами дещо знизилися у Сумській області.
Бо раніше, по кілька разів на тиждень, могли бути спроби заходу ДРГ, їхнє викриття і власне боєзіткнення, щоб вибити такі групи з території України. Наразі, за останній час, спроб заходу ворожих ДРГ не було. Фактично вони туди зайшли пофотографуватися. Зважаючи, що це були підрозділи Ахмату, ми добре пам'ятаємо, що вони це тікток війська, щоб створити картинку і продовжувати інформаційно-психологічний вплив.
Тим часом керівник Центру протидії дезінформації при РНБО лейтенант Андрій Коваленко зазначив, що цією вилазкою кадирівці промацували оборону в напрямку села Рижівка.
Сумщина. Станом на зараз. Це не початок того ж, що було на Харківщині. Росіяни спробували промацати оборону в напрямку Рижівки, яка є супутником російського Тьоткіно. Активних дій в прикордонні наразі немає. Кадирівці – це інформаційна армія. Ставка зроблена на інформаційну компоненту.
Про те, що робилися ці фото та відео для провокації, кажуть і журналісти. Відразу ж після публікації Кадирова в українському телеграм-каналі «Оперативний інформ» припустили, захід групи російської ДРГ було здійснено спеціально для зйомки іпсошного відео.
Відстань від будівлі сільради до кордону з Росією 850 метрів.
Отже, Ахмат Чай за 3 доби спромігся проникнути своєю ДРГ до будівлі сільради, щоб зняти іпсошне відео. Але Ахмат Чай так поспішав, що відео вийшло не дуже, бо в кадр не потрапили таблички з назвами установ. Щоб виправити ситуацію, таблички зафільмували, використовуючи оптику з безпечної відстані на відході за межами села. Тому відео вийшло не одним кадром.
А український військовий журналіст Богдан Мирошников також зазначив, що йдеться лише про тимчасовий захід ворожої ДРГ і нагадав, що ворог Рижівку, як і багато інших прикордонних сіл на Сумщині, обстрілює регулярно.
Ворожі ДРГ також туди заходять регулярно, причому не з квітня, а майже увесь час після звільнення півночі країни навесні 2022-го. Відео сільради, яка знаходиться у 700 метрах від держкордону, це також робота ДРГ, якої вже там немає. Також очевидна ще одна штука – накопичення ворожих сил у районі Тьоткіно та інших населених пунктів Курської області відбувається з початку року. Місяць тому, коли починалася ворожа операція в прикордонні Харківщини, було дуже дивним, що окупанти не почали її на Сумщині. Так що це все цілком може бути генеральною репетицією перед більш масштабними діями у прикордонні Сумщини, а може й не бути.
На закиди РФ щодо захоплення села не змовчав і Володимир Зеленський.
Почав день із доповіді головкома з подробицями по всіх напрямках. Сумщина, наші сили повністю контролюють ситуацію. Продовжується активність російських диверсійних груп, їх знищують і будуть знищувати. Що стосується села Рижівка, окупант спробував реалізувати там операцію пропагандистського характеру. Станом на ранок російський прапор у селі знищено, присутності окупанта немає.
І нагадаємо, що під час наступу росіян на Харківщині Кирило Буданов відверто заявив в інтерв'ю The New York Times, що після цього російські військові можуть розпочати новий наступ уже на Сумщині. І нагадав, що українські чиновники заявляли, що Росія також накопичує війська біля кордону із Сумською областю. Крім цього, про те, що це літо буде найважчим, попереджав неодноразово і Зеленський. Тим не менш, за кілька днів до того, як Кадиров запустив чергову ІПСО, від військового командування надійшла пропозиція розширити перелік населених пунктів для евакуації на Сумщині. Йдеться про 10-кілометрову зону біля кордону з агресоркою Росією. Про це в ефірі телемарафону заявив керівник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За його словами, чергове рішення про евакуацію у 10-кілометровій зоні біля кордону, яку постійно обстрілюють окупанти, ухвалили під час засідання Ради оборони області. Відповідні пропозиції місцевій владі надійшли від військового командування. Таким чином, свої домівки залишать жителі ще 8 прикордонних населених пунктів.
Розпорядження вже надані, відповідні служби разом з громадами будуть виконувати ці рішення.
Окрім цього, голова обласної військової адміністрації наголосив на тому, що рівень мінної небезпеки на прикордонні Сумщини залишається високим. Людей, які залишилися у 5-кілометровій зоні, просять дотримуватись правил, аби не травмуватися та зберегти життя. Водночас речник Державної прикордонної служби України ще наприкінці травня не виключав, що окупанти Можуть намагатися створити на Сумщині те ж саме, що й на півночі Харківщини. Проте заспокоював, що наразі у ворога сил для повноцінного наступу на область немає. Російські окупанти поблизу українського кордону в Сумській області тримають певні свої підрозділи та засоби, однак поки що цих сил недостатньо для повноцінного наступу.
Якщо говорити про Сумську область і додати Чернігівську, то протяжність кордону з країною-агресором в межах цих областей досить велике. Лише на Сумщині понад 560 кілометрів. Але ворог, як і раніше, тримає свої підрозділи, сили і засоби на цих напрямках. Вони можуть здійснити наступ на Сумському напрямку для створення таких зон, де ведуться повномасштабні бойові дії для того, щоб розтягнути сили ЗСУ та не дозволити їх перекидати на більш важливі напрямки фронту.
Водночас Сумщина під регулярним вогнем окупантів. Щодоби в області лунають десятки та навіть сотні вибухів. Вночі та зранку 10 червня росіяни здійснили 15 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 76 вибухів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там зазначають, що обстрілів зазнали Миколаївська, Миропільська, Хотінська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Шалигинська, Дружбівська, Середино-Будська громади. А як думаєте ви, чи спробують окупанти наступати на Сумщині? Пишіть у коментарях, а також довіряйте лише офіційним джерелам інформації та вірте у ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.